Всім нам, безсумнівно, необхідно мати міцний стратегічний запас одягу, взуття та аксесуарів, але погодьтеся, і розмістити все це теж десь потрібно, навіть найменший шафа або, якщо вам пощастило, гардеробну можна організувати з розумом. Основна ідея полягає в тому, щоб задіяти весь доступний простір, а також заощадити місце за допомогою невеликих хитрощів. один. Генеральна чистка. Почніть з найскладнішого – зважитися позбутися від непотрібного одягу. Розділіть всі ваші речі на три категорії, залишити, прибрати до наступного сезону, позбутися, викидати не обов'язково, можна пожертвувати в благодійні організації. В останню категорію відправляйте речі, які ви не носили більше року. Пам'ятайте, за статистикою люди регулярно носять всього два нуль всього свого одягу. Два сезонні речі прибирайте, не підходить по сезону одяг в довгий ящик як варіант. Чемодан, де вона спокійно пролежить, поки не прийде її час. Ці тимчасові сховища для одягу, звичайно, краще тримати поза шафою. три. Сортування одягу. Придумайте систему зберігання одягу, це допоможе швидко знаходити потрібні речі. Два основних способи організації одягу за кольорами і за типами: один ящик для майок, інший для спідниць і так далі. Вирішіть, який одяг необхідно повісити на вішалки, а яку можна зберігати в складеному вигляді. Складайте речі в не надто великі стопки, розташовуючи більш щільний одяг знизу. чотири. Вішалка. Вибираючи серед численних вішалок, віддавайте перевагу дерев'яним, вони найкраще зберігають форму одягу і дезодорують її. А ось для економії простору краще використовувати спеціальні вузькі пластикові вішалки. Вони підійдуть для одягу з легких тканин. Пам'ятайте, що однакові вішалки – запорука охайного вигляду шафи. До речі, саме за кількістю вішалок можна визначити, коли прийшов час влаштовувати чергову генеральну чистку, якщо не залишилося вільних. Задумайтеся. П'ять. Двері. Двері шафи або вбиральні, причому з обох сторін можна задіяти, помістивши на ній вішалку для шарфів, ременів, рукавичок. Тут також припадуть до місця настінні полки, розташовані один під одним, або кишеньки для взуття. шість. Взуття. Взуття потрібно зберігати окремо від одягу. Так застібки чобіт і черевик не будуть чіплятися за тканини, тумба слім компактний і місткий варіант для зберігання взуття. Підійдуть також стелажі з декількома полками, розташовувати пари в відсіках краще шкарпетками в протилежні сторони, так пара буде займати менше місця. сім. Взуття на підборах. Взуття на підборах можна зберігати таким оригінальним способом: приробити вузьку рейку до вільної стіни шафи або навіть до внутрішньої сторони дверей і чіпляйте за цю опору каблук. вісім. Шкарпетки та панчохи, дротяні ящики з варійованою кількістю і розміром відсіків.
Тобто їх можна зробити зовсім вузькими, підійдуть для речей невеликого розміру, шкарпеток, панчішних виробів, нижньої білизни. Ще один варіант – підвісні взуттєві кишеньки. Складайте пари разом, один носок в інший, щоб вони не губилися. дев'ять. Краватка. Краватки краще вішати майже впритул до стіни. Так вішалка для них займе дуже мало місця. До речі, ця вішалка підійде і для того, щоб тримати шарфи в порядку. Ще один компактний варіант для краваток – обертається кругла вішалка. десять. Все на виду. Речі повинні розташовуватися так, щоб вам не доводилося ритися в них. Все повинно бути на виду. Тобто ви відразу зможете дістати потрібний предмет. Таким чином намагайтеся розміщувати речі, які ви носите найчастіше, на передньому плані. На верхніх полицях розташуйте одяг для особливих випадків, яка буває затребувана нечасто. одинадцять. Сумки та шарфи. На кільця для фіранок у ванні можна підвісити сумки і зберігати в них безліч всякої всячини, щоб вона не накопичувалася на підлозі і не займала місце на полицях. Ті ж самі кільця стануть незамінним помічником для колекціонерів шарфів. З їх допомогою всі ваші шарфи можна помістити на одну вішалку так, що потрібний буде легко знайти. дванадцять. Прозорі ящики. Прозорі контейнери і ящики допоможуть вам не тільки організувати одяг, наприклад, в один контейнер кладете одяг певного кольору, але і швидко знайти все необхідне, не перериваючи тонну речей і відразу відкривши потрібний відсік. Але якщо ящик великий, то і всередині нього краще організувати сортування по відсіках. тринадцять. Внутрішня атмосфера. Освітлення всередині шафи не просто стильний каприз, але необхідність. Для економії простору використовуйте вбудовані в стіну або стелю світильники. Можна також використовувати спеціальні освіжувачі повітря для шаф, щоб зберегти свіжий аромат одягу. чотирнадцять. Додаткові вішалки. Вам не потрібно кликати майстра, щоб він за допомогою дрилі та інших маніпуляцій додав вам додаткову вішалку в шафі. Зручне і сучасне рішення штанга, що чіпляється до верхньої полиці за допомогою тонких стрижнів, вона підійде для зберігання короткої одягу. п'ятнадцять. Цифрові помічники. Було б дивно, якби в епоху високих технологій люди не придумали додатків для організації гардеробу, і вони є. Stylebook близько сто шістдесят гривень в iTunes Store і Stylicious безкоштовно в Google Play. Це віртуальні гардеробні, які допоможуть простежити, як часто ви носите той чи інший одяг, і порадять, як краще розташувати речі саме у вашій шафі. Текст Анастасія Комаровська.